Всім привіт, друзі! Мене звати Іра і це канал про творчість, точніше про в'язання та бісероплетіння, а також трошечки про моє життя. І сьогодні у нас в студії розпаковка пряжі. Між іншим, якщо що, вона важить більше, ніж кілограм. Якщо що, це відео мало бути як від мене подарунок на Різдво, що я типу записала вам ще відео, хоча б на Різдво якби ніхто не в'яже. Не знаю, можливо, хтось в'яже, можливо, хтось не в'яже. Пишіть, до речі, в коментарях, чи в'яжете ви на такі великі свята. А якщо що, я його святкую 25-го. І повернемося до пряжі. Я купила пряжі на цілий кілограм, і, до речі, я думала, що я всі свої гроші витрачу. Ні, у мене там ще навіть залишилося. І сьогодні у нас буде, як я і повторюсь, розпаковочка пряжі, але на цей раз я не просто брала моточок на щось. Я вже брала на те, що я знала, що я це буду в'язати. І, напевно, перше, що у нас буде таке і цікаве, і не цікаве, і, до речі, мені так запакували в такий чорний пакет. Це було трішечки цікаво. І перше, це у нас два моточки дуже гарної такої лавандового кольору. Це пряжі, це Alize Cotton Gold. Воно дуже гарне. Мені вона подобається. У мене є біла пряжа, така ж сама. Я до сих пір не витратила. І це мені на топ. Я вже знаю, я хочу собі топ або, знаєте, таку кофточку-сітку на літо, на весну. І це я вже купила. Купила це на літо, на весну, щоб у мене вона була. І плюс кольори такі, колір такий гарний, і надіюся, мені двох моточків вистачить. Це у нас 43-й колір, якщо що. До речі, цікаво, партії різні чи ні? А, у мене навіть партії ті ж самі, хоча завжди, думаю, є ці партії, якщо отак от <laughs> моточки два стоїть, то партія одна і та ж сама, бо у мене вже, здається, був один раз такий, що партія попалась чи ні. Я хотіла на початку показати вам скучну річ, я купила голки. Забула їх показати, ну ось я купила голки, вау! І так далі буде цікавіше. Але це після цього моточку, бо бабуся обрала, її давно вже просила, ну як, <laughs> я просила, щоб їй зв'язати шапку. Ну, добре, я давно їй Значить, я давно бабусі казала, що типу я зв'яжу тобі шапку, я зв'яжу шапку. І ось нарешті ми побували в магазині пряжі, і вона обрала собі такий колір. Як на мене, він якось зі шкірою такий він блідий трішечки. Ну, добре, вона вибирала, вона буде носити, головне, щоб їй подобався. До речі, це Alize Classic Lana Gold. Здається, я татові в'яжу шапку з точно такої ж пряжі, лише з іншого кольору. До речі, я вже майже дов'язала. А далі це у нас знову Alize Cotton Gold. Ну, вибачаюся, я дуже полюбляю в'язати з YarnArt Jeans, ну і Cotton Gold таке ж саме. І так, Alize Cotton Gold такий дуже гарний жовтенький. Я його, коли я з осени його хочу вже купити, і це 110-й. Я бо коли я дивилася різні магазини пряжі, ну, коротше, я багато чого дивилася, і я не могла знайти YarnArt Jeans ідеальний жовтий, щоб просто він, ну, просто щоб був жовтий. І ось я нарешті знайшла ідеальний жовтий. Нарешті. І тепер я можу щось в'язати. І, до речі, у мене вже є ідея, куди він піде, частина його. Тому зараз не буду казати. О, до речі, я сюди кладу пряжу, і ці два кольори дуже гарно поєднуються. Я не знаю, що, але мені хочеться якусь квіточку вже зв'язати з цих двох кольорів, хоча я ще подивлюся. Ще подивлюся. Так, йдемо далі, здається, а ні, напівбавовну у мене ще є. Можливо, ще хтось пам'ятає, хто дивився мої якісь, я вже забула, які. Ох, я вже забула, які там відео, влоги я в'язала в якомусь 15-му чи 16-му, щось таке, во влогах косметичку. І в мене закінчилася пряжа точно цього кольору. Я підкладку в'язала з цього кольору. Боже, я нарешті <laughs> знайшла цей колір. Це 63-й, і я буквально, якщо все буде добре, то я прям сьогодні, ось прям зараз закінчу це відео записувати, ну і сяду в'язати, ну, що ви хотіли. Я цю косметичку ще в вересні почала, я з вересня чекаю, коли я нарешті її зможу закінчити. А чому я не могла раніше купити пряжу? Бо я собі сказала, що я не буду старатися купляти пряжу до новорічних різдвяних свят.
Хто замовляв плюшеву пряжу? Я не вірю, що я нарешті. <laughs> Я не вірю просто. Я нарешті собі купила плюшеву пряжу, бо для мене вона щось була трішечки дорогувата, ніж проста напівбавовняна пряжа. І я хотіла, щоб у мене ще гроші залишилися. І сьогодні я подумала, ну, <laughs> живемо один раз, і я купила 4 моточки, і, до речі, вони щось там були по знижці, коротше. У мене тут Volans Bunny Baby. Тут не факт, що видно, але не суть. Коротше, у мене тут ось такі ось два кольори. До речі, цей колір, він набагато глибший, набагато кращий. І взагалі він набагато інший в житті. І він не червоний, як тут мені здається. Він якийсь такий вишневий, такий як... Я не знаю. Коротше, це супер м'який поліестер, як тут написано. Ні, ну він правда, правда такий м'якенький. І, до речі, давайте підемо трішки по кольорам. Оцей от колір 100-52. Дуже гарний. Ну і так, це поліестер. Ну, плюшева пряжа, здається, вся вона якийсь такий поліестер або поліакрил. Далі це у нас 100, оцей от зелений, він знову ж таки в житті інший. Це у нас 100-86 колір, дуже гарний. І далі я ще купила два коричневих, бо я знаю себе, так, давайте скажу кольори добре вже. Оце більш темний такий коричневий, ось такий от. Отакий. 100-40 колір, тобто це не 140, 140, а 100-40. Не факт, що вам тут буде видно, але добре, вам не видно. Там через тире. Коротше, все. І отакий світло-коричневий, такий світло-світло. Він у мене навіть світліший, ніж моє волосся. До речі, що цікаво, оце от. Ой, хоча. А ці два кольори, вони досить схожі, до речі. Ситуація така. Я поставила на паузу, після того включила. І набалакала ще на, не знаю, наскільки там хвилин, на одина. Коротше, ще набагато, ще на декілька хвилин набалакала і Я тепер не знаю, на чому я зупинилася, але я забула, я не знаю, як я нажала, але видимо, я не нажала. Коротше, давайте пройдемося ще по цим двом кольорам. Цей колір, сенс в тому, що вони трошечки схожі. Трошечки. І тому давайте я ще скажу ще раз колір. Це у нас, боже, який тут колір? 100-40 колір, а цей колір у мене 100-41. І хочу ще додати, що ці два кольори я хочу в'язати на різних зайчиків, ведмедиків, ну і інших звірят, можна так сказати. А ці два кольори як мінімум на черепашки, бо це, знаєте, такий якийсь, я не знаю чому, черепашковий колір. Ну, він такий гарненький, коротше, мені він подобається дуже. І я в інстаграмі чи Ютуб, коротше, побачила черепашку таку розочку, здається. Коротше, тіло було таке зелене, а сам, як він, не спина, як воно було. Коротше, оце що позаду, зверху, воно було як роза, і мені це дуже сподобалося. І я постараюся купити там майстер-клас, якщо він продається, і зв'язати таку черепашку. Ну, як мінімум її, бо, ну, я думаю, що тут більше, ніж на черепашку. І, до речі, я не знаю, який тут метраж. Цікаво, до речі. 120 метрів на 100 грамів. Я не знаю, <laughs> я ще не в'язала з пряжі з плюшевої. Я більшість своїх виробів в'яжу з більш тонкої пряжі, тому це для мене буде така цікавинка, можна сказати. І повірте мені, якщо я вам зараз скажу, що я зв'яжу з цього ведмедика, то я можу з цього зв'язати чупакабру, повірте мені. Я не знаю, що мені стукне в голову, я не знаю, в 3 ночі, коли я прокинуся від цієї ідеї. І зранку я вже буду починати в'язати, а вже на третій день, бо мені набридне це в'язати, я просто кину це, і у мене буде 100 якийсь там недов'яз. Повірте мені, я себе знаю. Себе не знаю, бо починаю я так і закінчую так. В прямому сенсі я єле-єле закінчую, після цього зупиняюся, після цього різко у мене натхнення, настрій, я не знаю, і жух, і <laughs> дов'язала за один вечір. Так, да, йдемо далі. Це Crazy, YarnArt Crazy Color.
Цікаво, цікаво, цікаво. З цього, я, здається, в'яжуть носки. Ну, не здається, скоріш за все, з нього і в'яжуть носки. Бо це 25. Так, на чому ми зупинилися? Ще хочу додати, поки я ще не забула, що не знаю чому, але, як на мене, ці кольори я їх обрала. Просто мені сподобалося, плюс там в магазині, ну, так, були цікаві кольори, але, як на мене, це був я не знаю, найгармонічне поєднання кольорів. Плюс, я не знаю чому, але я цей моточок, цей градієнт, можна сказати, називаю Crazy Color, так, crazy, плюс макіяжним, тому що оце найсвітліший — це пудра. Оце середній, скажімо так, це рум'яна, а найтемніший — це у нас тіні. І, до речі, я майже не фарбуюсь. Ну, точніше, я не фарбуюся, але максимум трішки гігієнічкою перед виходом на вулицю там, чи в школу, бо у мене дуже сильно вже 12 років, останні 12 років сохнуть губи. Якщо що, мені 12. І так, йдемо далі. У нас моточків все менше і менше. І мені це дуже не подобається. Але оце мені дуже і дуже і дуже подобається. І так, подивимося, що тут. Це Alize Baby Softy. Як тут нам показали, можна в'язати іграшки. Я не знаю чому завжди, коли ми бачимо фото іграшок, іграшки якісь, я не знаю, страшні. Навіть і я і то зв'яжу якось <laughs> гарніше. Якщо хтось це в'язав, вибачайся, я не спеціально, просто я знаю багато майстринь, які реально дуже гарно в'яжуть, красиво, але у них мало переглядів чи щось таке. Ну, коротше, дуже гарно в'яжуть. І так, це я ще раз повторюся, Alize Baby Softy. Це така якби плюшева пряжа, але я хочу сказати, що тут є якби ось, не знаю, чи видно вам, основна як ниточка, шнур, можна так сказати. І на ній оті от як пушинки, о, тут зараз гарно було видно, пушинки, ниточки. І, до речі, цікаво. До речі, тут в'яжеться гачком або від двойки до четвірки, я так дивлюся. Тут треба в'язати двійкою, ох, я це не люблю робити, але я дуже, як сказати, забула слово, дуже так в'яжу, і у мене дири потім. До речі, Цікаво, який це колір. О, знайшла, боже, нарешті 128-й. Так, 128-й. Це блакитний такий. Це темно, ну, в порівнянні з цим темно-коричневий, але це такий колір. Він у нас 321 колір. Ну, це якби світло коричневий. Він мені чомусь букле Джулієн. Знаєте, оце от Нако Джулієн нагадує, це точно цей колір. Я бачила шарфики такі з Нако Джулієн. Це пряжа букле. Дуже гарні шарфики були. І ось в камері, особливо в камері, це просто, якщо отак от прибрати, то все, це Джуліан. І давайте скажу ще цей колір. Це 261, а цей у нас був 321. Теж буду щось цікавеньке з нього в'язати. Але ви знаєте, у мене тут все буде цікавеньке, і це можна теж буде на щось піде. І це, ви знаєте, я думала, якщо я буду в'язати якогось, я не знаю, там ведмедика, зайчика, чому мені лише ці два звіря в цьому відео, я їх згадую лише цих, хоча, ну, там багато звірів, я, звісно ж, знаю. Я це, можливо, якийсь одяг я буду в'язати для них. Або можна навіть кита, хоча я не взяла білий, але, до речі, ця пряжа, вона така дешева була, вона навіть дешевше була, ніж джинс, здається, там щось, чуть ли не якісь 2 леви, чи ну, щось таке дуже дешево. І давайте повернемося до останнього лоту, до останнього усього. Ось цього. Як гадаєте, що це? YarnArt Макраме Котон. Можливо, хтось ще пам'ятає якісь мої влоги, де перший, ні, другий чи третій якийсь такий влог. Я в'язала мамі сумку з дуже схожою пряжею. Мені дуже сподобалося в'язати. З цього шнура у мене багато виробів вже з нього зв'язане. І, коротше, я обрала собі ще один колір без люрексу. Там був, здається, YarnArt Макраме Котон Люрекс ще знизу підписане. А тут без люрексу, але тут такий глибокий якийсь морський такий колір океану, я б так сказала. Хоча для мене лише море і все. І так, я з цього буду сумку в'язати, або, ну, Я не знаю, що ще в'язати, чесно. Чесно признаюся, я хочу сумки нав'язувати, бо мені сподобалося їх в'язати. І ще хочу додати, що мені більше, я, як така майстриня, скажімо так, на опиті, вже кажу, що мені більше подобається в'язати зі шнура. Не знаю чому, мені легше. І боже, я зараз тут сиджу, у мене тут буквально вже стіна з моточків, я дуже рада. І колір. Ну, щоб вам було <laughs> до цього до моменту додивилися, я скажу колір лише зараз, це 795 колір. До речі, якщо отак от зробити, оп-оп, то якщо трішечки розвернути, то у мене тут армія, стіна вже з цих моїх моточків новенької пряжі, яку я дуже рада. І так, на жаль, ця велика сумка вже пуста, торбинка. І я дуже рада. Я, по-перше, дуже рада, що я це все купила, по-друге, <laughs> а по-друге, нема. У мене нарешті з'явилися новенькі моточки, а це значить, що у мене ще плюс один стимул дов'язати ще мої 100-700, скільки то там недов'язів, щоб почати шапку бабусі, бо вже зима, скоро вже одна третина зими, вибачаюся, пройшла. Сумку собі. Косметичку я дов'яжу, бо це і так, якби, типу, не дов'яз. Що у мене там ще? Носочки, бо, вибачаюся, теж вже одна третина зими пройшла. Ну і інше, все, що я вам сказала в цьому відео. Надіюся, вам сподобалося дивитися це відео. Мені дуже сподобалося це все знімати, ходити до магазину. Магазин називається Олександр. Там досить багато пряжі. Я, якщо чесно, люблю по магазинам ходити, але в Болгарії їх просто, ну, культ в'язання, оці творчості взагалі у них не дуже розвинений. В Україні, ну, як мінімум по блогерам, вже набагато розвиненіший. Тому <laughs> тут я вже буду з вами прощатися. Якщо хочете, я вже ще можу записати якесь відео щодо, наприклад, творчість в Болгарії чи щось в цьому плані, чи просто цікаві факти про Болгарію, чи якийсь в'язальний підкаст. Підкидайте мені ідеї під моїми відео, бо мені чесно цікаво, що вам хочеться дивитися, бо я знаю, що якісь такі рубрики, наприклад, 12 годин в'язання, розпаковка, ще щось, якісь челенджі, вони набирають більше переглядів, Ну і, звісно ж, ви дивитеся більше цього всього. Тому просто напишіть, що вам цікаво подивитися. Я, звісно ж, все це постараюся зняти, зв'язати чи щось таке. Ну що ж, на цій ноті я вже буду прощатися. Надіюся, вам сподобався, так сказати, мій маленький подарунок на Різдво у вигляді розпаковки. А мені сподобався мій подарунок на Різдво у вигляді, ви бачили чого. Ну і тут я вже буду з вами прощатися. Всім па-па. Рада була, що ви додивилися до цього моменту, що ви взагалі додивилися це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, телеграм-канал, інстаграм-канал. Мені дуже приємно, коли ви це робите, звісно ж. Ну і все. Якщо посилання на моє попереднє відео я залишу в описі, всі силочки теж залишу в описі. Ну і на попередню розпаковку <laughs> теж залишу посилання в описі і на Телеграм, і на Інстаграм. Ну що ж, всім па-па! З вами була Іра. Солодкої вам ночі, вечора, дня, просто тихої, мирної. Ну і солодких вам петелек. Ну а з вами була Іра.